Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Каже їм Ісус: діти, чи є у вас щось поїсти? Івана двадцять один, п'ять. І тема нашої п'ятихвилинки здоров'я – урізноманітнюйте ваш стіл. Ми проговоримо про те, чим краще це робити і для чого це потрібно. І перше, ми про що поговоримо, це про вітаміни групи Б. Вони незамінні складові для нормальної роботи нервової системи. Серед них можна виділити такий вітамін, ви бачите на слайді, Б шість, що бере участь в обміні триптофану, амінокислоти, з якої утворюється гормон серотонін, що є антидепресантом. Він також потрібний для хімічних реакцій білків. Що вище споживання вами білків, то більше потреба організму у цьому вітаміні Б шість. Джерела вітаміну групи Б шість досить різноманітні. Ви бачите на слайді, це фрукти, авокадо, ананас, банан, виноград, гранат, ягоди, кавун, вишня, полуниця, агрус, чорна смородина, чорниця, шовковиця. Це овочі, брокколі, брюссельська капуста, горох, зелений перець, картопля, кукуруза, горіхи, насіння і цільні зернові. Щодо триптофану, то цю амінокислоту використовують самостійно, будь ласка, наступний слайд, і у складі продуктів харчування для лікування депресивних розладів. Багато триптофану міститься у твердому сирі, але його вживання не рекомендується, тому що там дуже багато окислених жирів, і вони можуть викликати атеросклероз. Змістом триптофану, за вмістом триптофану до твердого сиру наближуються соєві боби і сир тофу. Потім вже йдуть горіхи та різноманітні бобові. Наступне, чим слід урізноманітнити наше харчування, це омега три жирні кислоти. Вони беруть безпосередню участь у утворенні нейромедіаторів, що і зумовлює їх антидепресивний ефект. Існують клінічні дослідження, що показують ефективність призначення одного з різновидів омега три жирних кислот, ейкозапентаєнової кислоти при депресії по одному-два грами на доби. Багато цієї кислоти міститься в жирі морських риб і лляній олії. Потрібно зауважити, що олія не має бути гірка і має бути гарної якості.
У дві тисячі другому році Американська асоціація психіатрів опублікувала в журналі American Journal of Psychiatry результати досліджень, що свідчать про виникнення клінічних депресій у літніх пацієнтів унаслідок нестачі вітаміну бе дванадцять, яку ви мач-, можете побачити зараз на слайді. Засвоєння цього вітаміну може бути порушення, е, в цієї групи населення внаслідок, е, тривалого гастриту з зниженою кислотності, який, е, саме характерен для літніх людей. Е, також дефіцит вітаміну бе дванадцять можливий і при частому вживанні алкоголю, е, гли-, глисних інвазіях, операції на шлунку, тривалому стресі, у веганів і в деяких інших випадках. Фахівці у сфері психіатрії рекомендують визначення концентрації бе дванадцять у крові, е, усім людям, які страждають на депресію. І особливо тим, хто має проблему зі шлунок... Вибачте. Дякую. Е, особливо з тим, хто має проблему зі шлунково-кишковим трактом. Не закінчила, да. І, е, чий вік перевищує п'ятдесят років. Вітамін бе дванадцять, він міститься лише у тваринних продуктах. Хоч існує можливість засвоєння вітаміну бе дванадцять з кишечника внаслідок його синтезу, е, бактеріями, проте людям на веганській дієті рекомендовано приймати його додатково. Наступний вітамін, про який ми поговоримо, бе дев'ять, фолієва кислота. Він необхідний для утворення еритроцитів, а також для підтримання нормальної функції мозку і є важливою частиною спинномозгової рідини. Як самостійний препарат його використовують для лікування депресії і деменції. Фолієва кислота міститься здебільшого у свіжих фруктах, овочах і зелені. Під час термічної оброд-, обробки, е, її вміст для, е, значно зменшується. Намагайтесь зробити ваше харчування різноманітним і, е, з достатнім вмістом необхідних для організму поживних речовин. Якщо ж ви з якихось причин не маєте достатньо коштів і ваш стіл не може бути такий, е, різноманітний, будь ласка, пам'ятайте про те, що Господь подбає про вас. У біблійній історії, записаній в Івана двадцять першій главі, главі йдеться про те, е, е, як учні цілу ніч ловили рибу, але, на жаль, нічого не спіймали. І вранці на березі моря вони побачили Ісуса, який ск-, запитав їх: діти, чи є у вас щось поїсти? Відповіли йому: немає. Він же сказав їм: закиньте невода праворуч човна і зловити. Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Коли вони вийшли на землю, то бачать, що, е, розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Це записано в Івана двадцять першій главі, п'ятий, шостий, дев'ятий вірші.
Якщо ми довіримо своє життя Господові, то Він задовольнить наші проблеми, як це відбувалося і в житті Його учнів. Божих вам благословінь, бережіть себе.